Привіт-привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Я ставила тиждень тому на пророщення гострий перець в равлику. От я равлик відкрила. От таким чином він у мене був закритий, завернутий. Я його відкрила. І подивіться, скільки в мене вже його є пророщеного. Так. Все, що наклюнулося, я викладаю отак. Рихлий ґрунт змочила, виклала. Зараз покрию ще ґрунтом. І нехай воно вже проростає в ґрунті. Так, зараз я візьму трошечки ґрунту, покажу, як це буде виглядати, так, щоб вам було видно. Просто, просто і легко. Проклюнулось насіннячко, викладаю на сантиметр, закриваю, все, бірочку ставлю, все готове. Отут що докладу ще. Це у мене перець, те, що мені подарували на шуварі, це є напівгострий. І так само є перець гострий український. Зараз подивимося, чи він проклюнувся хоча б трошечки. Зараз, секундочку. Простий, звичайний перчик гострий, такий, як продають на базарі, такий, як ми звикли вирощувати, і в аджику класти, і в різні соуси класти, і маринувати. Ну, так само, прошу. Бачите, такі гарні свіжі корінчики. І в окрему ємність зроблю окремий сорт. Все, отак дуже просто пророщується перець. І займає місця дуже мало, тому що я ставила в баночку цей равлик. І в таку баночку можна понаставляти купу равликів. Все, всім па-па, всім добра і миру.